сто вісімдесят тисяч гривень виділяє держава на забезпечення кожного новобранця під час проходження базової загальновійськової підготовки. Про це розповіли в сухопутних військах. Зазначається, що кожен мобілізований обов'язково отримує власний боєкомплект. Туди, зокрема, входять головні убори, літній та зимовий костюм, шкарпетки та білизна. Також передбачено шоломи, бронежилети та інші засоби захисту. Із загальної суми на спорядження виділяють майже сто тисяч гривень. Інші гроші спрямовують на забезпечення боєприпасами та продовольством.
Ну і також нагадаємо, що цього місяця в Україні оновили курс підготовки новобранців. Тепер базове навчання включатиме розширену програму вогневої підготовки. Якщо раніше протягом тридцяти діб курсанти відпрацьовували двадцять вправ із стрільби з автоматів, то тепер тридцять один. Також курсантам додали курс вивчення колективного озброєння.
Як це працює сьогодні? Розпитаємо інструктора навчального центру сухопутних військ Збройних сил України. Пане Сергію, вітання вам. Дуже дякуємо, що знайшли час і сьогодні присутні з нами.
Вітання.
Отже, нові впровадження. Розповідайте, що цікавого, що нового і чому доведеться вчитися.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Е, значить, в першу чергу поговоримо про саму базову загальну військову підготовку, про те, як вона змінилася. Значить, сама базова військова підготовка зараз складається вже з сорока дев'яти діб, з них сорок дві години відводиться на самі заняття, шість годин на відпочинок, тобто це один день на тиждень, і один день на адміністративну саму підготовку самого навчального центру. Е, значить, тридцять три години зараз додали із вогневої підготовки, а саме розширення самої підготовки, акцент на вивчення озброєння не тільки індивідуального, а ще й колективного. Тобто курсант має можливість зараз вивчити не лише автомат Калашникова, як це було раніше, а й колективну зброю, тобто кулемети і гранатомети. До цього всього додається ще підготовка, це одна з інновацій сьогоднішнього дня, це застосування Б П Л А і РЕБ та протидія їм. Безпосередньо вивчається саме Б П Л А і протидія ним. Також ставиться акцент на тактичну медицину, щоб у нас сама головна задача – це в першу чергу збереження особового складу, збереження здоров'я людей, щоб вони в дійсності мали, так сказати, змогу допомогти собі і своїм побратимам під час скрутної ситуації.
Сергію, ну, в навчальний центр, коли новобранці прибувають, відповідно, ви знаєте це краще, їхній рівень цих людей, він абсолютно різний. Люди можуть ніколи до навчального центру не тримати зброю в руках і навіть не розуміти, що таке затвор, що таке ствол, що таке там цев'йо. Так, ну, хтось проходив якусь підготовку десь в школі, можливо, або був на якомусь полігоні колись, як на екскурсії. Як ви визначаєте е, потребу саме конкретного новобранця? От з чого потрібно почати йому щось пояснювати? І в кого він, зрештою, за сорок дев'ять діб, ви сказали, може перетворитися? Відразу помітно, хто у нас буде е, працювати і з чим.
Дивіться, по цьому питанню, коли приходять новобранці, в першу чергу акцент робиться на з'єднання в один цілий організм, да, самого, щоб підрозділ, вони всі різні, да, у кожного, як ви сказали, різний рівень. Хтось проходив, може, в шкільний час підготовку якусь первинну. Є такі новобранці, які, в яких вже є срочна служба та сама в Збройних силах, тобто з певними навиками. Але основна задача – з'єднати це все, щоб у нас різні люди перетворилися в один цілий організм, які могли дійсно бути побратимами друг до другого, один до одного, так скажімо. І цьому сприяють наші інструктори, які своїм власним прикладом показують взаємодію, підтримку, показують, які вони побратими один до одного, цим самим зміцнюючи весь загальний колектив курсантів, які тільки потрапили на базову загальну військову підготовку.
Як ви пояснюєте ці нововведення? Мається на увазі ґрунтування того, що тепер потрібно навчитися щось нове. От ви сказали, що безпілотники тепер, та, якісь певні опанування іншої техніки, більша кількість навчання, десь там більша кількість практики, досвіду і так далі. На чому ґрунтуються ці нововведення? От загалом те, що ми побачимо скоро, або те, що ви будете практикувати?
Зараз сам акцент буде йти більше на те, на бойовий досвід, з досвіду побратимів, з бойових дій.
Так.
Тобто у їх буде більше практичних навичок із самого досвіду, бойового досвіду і відпрацювання. Саме головне відпрацювання цього всього. Нарощування своїх можливостей, навичок. Плюс до цього всього ще зараз у нас Не тільки спеціальна підготовка додається в сам процес, в сам курс навчання, але ще й фізична підготовка, яка буде давати змогу побачити рівень фізичних можливостей самого бійця, оцінити, наскільки він спроможний виконувати свої бойові задачі, завдання.
Про мотивацію що можете сказати? Люди, які до вас потрапляють, вони відразу відчувають, чому їм потрібно тут навчатися і що це може їм допомогти якраз в умовах оборонних операцій? Чи це якесь виходить перевтілення під час навчання?
Ну, всі ми зараз чудово розуміємо, що більшість людей приходить, так сказати, не сильно мотивовані, але є серед них люди, які вже мотивовані. В дійсності під час самого навчального процесу ті ж самі інструктори, проводиться в нас дуже багато часу, виділяється для того, щоб йшла мотивація саме. Про погане, так сказати, практично ніхто не говорить, тому що всі і так прекрасно розуміють, що там може відбуватися, але акцент ставиться на плюси, на позитив, тобто максимально зробити людей мотивованими, щоб вони в кінці нашого навчання були всі, як ще раз я вже говорив, одним єдиним цілим механізмом, які будуть працювати, які будуть друг, один одному допомагати, виручать в бою, нададуть допомогу.
Знаєте, пане Сергію, завжди, коли спілкуємося з військовими про мотивацію, хтось говорить багато, хтось ні, в когось свої особливі принципи, стимули цієї мотивації. І от коли ми кажемо про навчальні центри, військові кажуть про те, що класно, коли ми бачимо, спілкуємося, знайомимося з військовими, які можуть поділитися власним досвідом. Хто вже був на передовій, хтось, той, хто може розповісти, як, що, не на словах, а на практиці. От чи ділитеся ви досвідом і чи можна сказати про те, що є там якась координація, підрозділи, центри навчальні, ви обмінюєтеся досвідом, спілкуєтеся з колегами, з військовими, з побратимами і так далі? Як це відбувається? Ось ця колективність, про що ви кажете.
Звісно, так. В першу чергу йде комунікація між іншими навчальними центрами, між інструкторами, плюс йде комунікація з тими самими ж курсантами, які вже випустилися, які знаходяться зараз на передовій лінії, так сказати. Постійно йдуть ті самі переписки, вони так само пишуть, що їм потрібно, може якась допомога чи ще щось, якісь певні ситуації, задають питання. Тим самим вони так само дають змогу і на наші питання, що потрібно змінити, що потрібно в дійсності зараз змінювати в самій програмі, щоб в подальшому це йшло, йшло тільки на користь До нашої спільної мети, до перемоги.
Якщо ви спілкуєтеся з військовими і знаєте про те, як люди там себе почувають і проходячи та навчання, основна мотивація, як би ви описали це одним реченням? Що кажуть?
Е, що сказати по цьому питанню? Основна мотивація йде в тому, щоб ми йшли до об'єднання, до одної цілі, до одної мети, щоб в дійсності кожен все ж таки зрозумів, чого ми тут знаходимося, за, за чого саме, що ми не просто так сюди прийшли попрацювати все. І одним чинником з мотивації є те, що в нашому навчальному центрі йде не для того, щоб навантажити максимально курсанта, а максимально навчити його, і щоб він дійсно зрозумів, навіщо це йому потрібно в дійсності.
Пане Сергію, дякуємо вам, що знайшли час відірватися від важливої роботи, прийти сюди, пояснити людям.
Дякуємо.
Я думаю, багато ми маємо глядачів, в тому числі я впевнений, що є і вмотивовані хлопці і дівчата, які дивляться на приклад, як має виглядати, яким має бути інструктор. Причому, пан Сергій, ви ж маєте фактично офіцерське звання, ви не звичайний інструктор, ви якби з досвідом і бойовим в тому числі.
Саме так.
Дякуємо вам.
Спасибі.
Дякуємо вам. Сергій був у нас гостем студії, інструктор навчального центру сухопутних військ Збройних сил України. Говорили якраз про те, як зараз якісно змінюється підготовка у навчальних центрах наших українських новобранців.
І про